Я вас вітаю, слава Богу. Дякуємо вам за можливість служити. Бог з нами, добрий до нас, чує нас. Хто ще в цьому не переконався, сьогодні переконайтесь. Скажіть йому про вашу потребу, він дасть відповідь. Це дає амінь. Я хотів би коротко сьогодні з вами поговорити, а пізніше й помолитись про церкву. Взагалі, призначення її, суть її в суспільстві. Тому що є люди різні. Не так давно мені сказали, та чому в ту церкву ходити? Є Бог, є Біблія, є інтернет, там теж багато проповідей. Це сильно низько на цьому зупинятися. Читаємо Слово Господнє, Дії апостолів, двадцятий розділ, двадцять п'ятий текст. І ось я знаю тепер, що ви, між якими я ходив і проповідував Царство Боже, більше не побачите мене. Тому я свідчу вам сьогодні, що я чистий від крові всіх, бо я не вхилявся сповіщати вам усю волю Божу. Пильнуйте себе і всю отару, над якою Дух Святий поставив вас єпископами пасти церкву Господа і Бога, яку Він придбав своєю кров'ю. Бо я знаю, що по моїм відході увійдуть між вами вовки люті, які отари щадити не будуть. І навіть серед вас самих постануть люди, які будуть говорити неправдиве, щоб повести учнів за собою. Тому пильнуйте, пам'ятаючи, що я три роки без перестанку, день і ніч навчав вас зі слізьми. І ще один тридцять п'ятий текст. У всьому я показав вам, що так працюючи, ви можете подати поміч слабим та пам'ятати слова Господа Ісуса, які Він сказав сам: блаженніше давати, ніж брати. Перш за все, шановні, церкву собі придбав Господь дорогою ціною. Помер Син Ісус Христос, віддав своє життя. Слава Богу! Далі. Христос сказав Петрові: Петре, ти камінь, і на цьому камені я побудую церкву, і ворота пекельні не здолають її. Слава Ісусу! Що хочу сказати? Хочемо ми того чи не хочемо? Ми на стороні тих людей, які будують чи руйнують, церква буде збудована.
Вибір за нами. Є люди, за яких каже Павло, навіть серед вас, серед братів, повстануть ті, які почнуть переслідувати власні бажання і поведуть за собою людей. Є своя ціль, своя мета, і йдемо зі мною. Апостол Павло докоряє церкву в Коринфі. Чому я чую, що між вами є незгода? Ви починаєте казати, я Кифін, я Павлів. Хіба Павло чи Петро страждав за вас? Чи віддавав він своє життя, щоб ви в церкві були? Ні. Не робіть цього. Цього не повинно бути. Це велика помилка. Ісус Христос молився в останній молитві своїй первосвященицькій до Господа. Нехай вони всі будуть єдині. Всі. Всі церкви в Києві, євангельські, які омиті кров'ю Ісуса Христа, які куплені дорогою ціною, будуть єдині. Шановні брати та сестри, всі ми працюємо на один авторитет, не на свій, а на Його, який сказав, слави моєї не віддам нікому. Апостол Павло каже, я знаю, що ви називаєте служителями. Я скажу більше, навіть буду зараз трохи нерозумний, так Павло каже. Але я більший за вас служитель. І ви знаєте в чому? Мене більше били, каже. Я в кайданах був. Я в в'язниці був. Мене каменували. Ось що добавляє більшості, що додає ваги служителя. Я зараз не кажу за наших служителів, давайте ми так глянемо на себе. Якщо ми комусь, двом, трьом, п'ятьом служимо, ми вже служителі. І один, який має навколо себе трьох, п'ять друзів, може такої біди наробити. Пробачте, що потім не знаєш, де того служителя поставити. Таке буває. Тому що інші цілі і бачення інше. За цим спостерігає Господь. І Він не допустить. А ми повинні пильнувати. Війдуть вовки в церкву. Для чого? Щоб її зруйнувати. Для чого? Щоб дати шкоди. Для чого? Щоб принести біль. І іноді це вдається. Але на якій стороні ми? Пам'ятаємо, якщо Христос сказав, що пекло не здолає церкву, то, можливо, ми будемо павші, бо ми пішли за своїми цілями.
В церкві Господній я особисто не один раз отримав відповідь на молитви. Це добре, коли ми приходимо там, де є вчення, там, де є сім'я, зрештою, там, де всі один за одного. Павло вчить, брати мої, і сестри теж. Не гризіть один одного. Чому? Чому не гризти? Браті і сестри, чому не гризти? Просто. Бо поз'їдаєте. Це де? В церкві? О, да, виходить сюди. Вчення в церкві. Шануйте, Христос каже, один одного вважайте більшим за себе. Хто хоче бути більшим? Служи. Ось так робили справжні воїни Господні. Каже апостол Павло, своє життя я не вважаю для себе цінним. Це служіння в церкві. Але якби тільки з радістю закінчити розпочату дорогу мою в Христі. І знаєте, де це береться? Радість. Написано, що церквам Македонії дана велика благодать, якої сьогодні не вистачає нам. В чому вона полягає? Серед великих скорбот вони мають великий достаток радості. Це люди, які задоволені всім і працюють. Це люди, які помічають всіх і працюють. Не свої цілі, не свої бачення. Таким людям Бог дає слово. Таким людям Бог через них дарує чудеса і знамена. Тому що працюють для слави Господньої. Написано, в часи гонінь, коли церква виконувала свою роль, були в них проблеми? Були. Один чоловік просив, можливо, ви чули цю історію, церкву для служіння після навчання. Тільки дайте мені таку церкву, щоб проблем не було. Ну дайте таку церкву. Ми дали йому. Він приїхав, каже, що ж ви мені дали, там нікого нема. Ну нема нікого, нема проблем. Так буває. Але Павло каже, пильнуйте, щоб ворог не обманув. Пильнуйте, щоб ви не лишилися в числі тих, які руйнують. За церкву відповідає Господь. І люди, які приносять шкоду братам, сестрам, люди, які приносять біль в церкви, обов'язково будуть покарані, шановні. Не дозволяємо собі. Взагалі суть церкви – спасіння людей. Багато людей спаслись через нас. Чи, можливо, нам по Писанню треба вже? Знаєте, про що говорю? Горе тому, через кого спокуси приходять.
Ми покликані світити. Ми покликані нести Слово Господнє людям, які в темряві. Ми покликані бути наповненими силою Святого Духа, і щоб дари Духа Святого діяли в церкві, які теж повинні діяти для збудування. І влада теж. Павло каже, нам дана влада від Бога. Для чого? Для збудови. Всі дари, всі відкриття, всякі різні проповіді, якщо вони служать на збудування, кожне пророче слово, яке служить для того, щоб відвертати народ Божий від злої дороги, це показник хороший. Це не байки якісь, за які треба буде відповідати. Церква Ісуса Христа, вона повинна і зростає. І чи ростемо ми? Як є багато людей, які готові втікти уже на першій молитві з церкви. І в церкву приходять, тому що тато і мама заставили або не хочуть їх ображати. Ми ще не зустрілися з Христом. Ми ще не вкусили, який благ Він. Ми ще не змінені люди. І нам потрібно смиритися і покаятись. Ви знаєте, що саме цінне і саме головне? Христос прийде за ким? За церквою. Слава Йому. Христос прийде за церквою. Написано, що на початку, перед заснуванням світу, Він в своїх планах таємницю мав. І Він її хоче виявити на небесах там комусь. Прочитайте в Біблії. І знаєте через кого? Через церкву. Ми щасливі люди, що ми в церкві Господній. Ми щасливі люди, що Бог привів нас на Соборну, що Бог привів нас в церкву, де є Господь і де діє благодаті Святого Духа. Церква – це не гра. Скажу більше, церква – це не цирк і не вистава. Церква куди при-, це місце, куди приходять втомлені серця. Церква – це те місце, куди приходять радісні серця і славлять Бога. Це церква. Церква – це ті люди, коли Петро в в'язниці і чекає покарання, вона ревно молиться. Це церква. Церква – це коли апостол Павло каже, щодня у мене напливи людей, щодня у мене турботи про кого? Про церкви. Оце служитель, який служить церкві. Дай Господь нам так служити.
Всі отримують нагороду, хто сильно і сильно стоїть за своєю церквою, за своїми служителями, за братами та сестрами, які поруч вас. Хіба нам тяжко іноді підійти і спитати: брате, чому похмурий? Можливо, тобі треба підтримка, можливо, тобі треба допомога, я готовий. Так в церкві люди повинні себе вести. А не «а я казав тобі, і ще вчора, і позавчора, що буде так, і ти покараний». Ой, як важко і як боляче іноді від таких речей. Пам'ятаємо, прийде Господь забрати нас, людей, які в церкві. Але я сьогодні рано в нас в зібранні нагадував. Одному дідусеві сказали, чому ти так ходиш, тобі тяжко, не йди вже в церкву, будь вдома. Він сказав, мені скоро треба стати перед ним. І я хочу прямо дивитися йому в очі, що я любив його церкву. Я завжди ходив в зібрання. Оцінімо наше життя, оцінімо наш духовний стан, нашу працю. І як завтра або ж сьогодні комусь із нас доведеться стати перед ним, чи не буде нам соромно? Чи можемо ми сказати, як сказав Павло, подвигом добрим я боровся? Біг скінчив, віру зберіг, а тепер вінець готовий мені. Справжнє служіння, справжній служитель. Молодь, для нас ще одне звернення, і ми будемо молитися. Пам'ятайте, це від Бога дарунок, що ми в церкві. Знайдімо себе в служінні. Працюємо на всі сто. Знайдімо себе, тому що найкращий час пройде і будемо жаліти. Є люди, які кажуть, я почну проповідувати, але я спочатку життя, життя поміняю, ніколи не будеш проповідувати. Починай проповідувати і міняй життя. Є люди, які сидять на останніх скамейках в церкві молоді і кажуть, так, там та нота тенор не взяв, бас теж там ріже. Покайся, піди, поможи і співай, тому що Бог тобі дав талант. Молодь, якщо ти сьогодні можеш піти і допомогти, піди і зроби. Тому що за кожне час проседжений просто так, даси відповідь. Бог дав дари, щоб вони служили для збудування церкви. І якщо ти молодий, але ти такий бунтар, що з церкви тебе всі хочуть в Америку відправити, то покайся. Да, ти маєш дари, да, ти маєш таланти, ну смирись перед Богом і служи Богові. Бо Христос прийде за церквою, не за Кіфою одним, не за Павлом, а за церквою, за яку Він заплатив велику ціну.
І ще, не ставаймо рабами, не ставаймо залежними. В церкві люди вільні від гріха. В церкві люди вільні від всяких залежностей. І всім серцем служать Йому. І всім серцем віддають своє життя Йому. Слава Богу! Давайте в цій молитві зараз прославимо Бога за церкву. Давайте в цій молитві прославимо Бога за служителів, яким Бог доручив церкви, і за наше служіння. Скажи Богу: Господь, хочу служити, поможи мені. Він допоможе. Можливо, щось забере, можливо, щось дасть. Можливо, смирить, а можливо, скаже: радій, благодатний благодатна, радість знайшов. Благодать на тобі. Піднімаємося для молитви.